І тема нашого тренінгу – профілактика та догляд за пролежнями. Розпочинаємо. Пролежні – це є омертвіння тканин в різних ділянках на людському тілі. Ми можемо сказати, що це ще є некротичні зміни тканин внаслідок тривалого стискання із твердою поверхнею. В залежності від стану пацієнта пролежні можуть бути і в пацієнтів молодого віку, але які є знерухомлені, тобто при різних важких захворюваннях, які немобільними є пацієнти. І найбільші фактори ризику – це є в залежності від догляду, від організації догляду. Тобто така основна велика причина – це поганий догляд або повністю недогляд за пацієнтами, які є нерухомі. До причин, що можуть утворити пролежень, це є в першу чергу тиск, якраз внаслідок тривалого стискання тканин, як бачите на малюнках під склом, такі білі плями, от третій, четвертий малюночок, це яскраво показано, що навіть протягом години може з'явитись уже пролежень на місці, яке дуже стискається між кісткою і твердою поверхнею ліжка. Другою причиною утворення пролежня це є зміщення, і виникає воно внаслідок зміщення м'яких тканин при тривалому здавленні, коли вони не витримують цього натягу і починають розвиватися. Третьою причиною є тертя, і це якраз у пацієнтів найбільше яскраво виражене з нетриманням сечі і нетриманням калу. Тобто там, де є вологе середовище, там буде мацерація. На цьому слайдику ви бачите місця, в які утворюються пролежні, як у пацієнтів у горизонтальному положенні, так і у наших пацієнтів, які тривалий час займають сидяче положення, як і в ліжку, так і в інвалідному візку. До профілактики пролежнів. Профілактикою зміщення ми повинні забезпечити пацієнтові комфортне положення в ліжку, щоб запобігти сповзанню пацієнта у ліжку, так як він все рівно виконує пасивні різні рухи. Щоб перемістити пацієнта у ліжку, використовуємо спеціальний ковзаючий рукав. Він є слизький, і ми можемо пацієнта порухати як і в довжину вздовж ліжка, так і по ширині. І використовуємо спеціальні прийоми, щоб не травмувати шкіру і не травмувати якраз шкіру в місцях, де, можливо, утворюється пролежень. До профілактики стиснення використовуємо різні додаткові засоби, такі як протипролежневий матрас, додаткові подушки, які можуть бути у вигляді різних букв. Використовуємо, в першу чергу, мабуть, це є зміна положення кожних дві години. Надаємо положення і фіксуємо пацієнта за допомогою подушок. Крім того, ми подушки подаємо, щоб не було тривалого стиснення у місцях, де є суглоби, щоб не було стиснення до твердої поверхні ліжка.
Завжди слідкуємо за гігієною у пацієнта, з яким ми доглядаємо. Повинна бути тривала і часта зміна натільної постільної білизни, так як може бути мимовільне витікання сечі і калу. Використовуємо живильні креми, і найбільше така пристальна увага йде в таких трьох місцях, як лікті, коліна і п'ятки, так як в цих суглобах немає підшкірно-жирової клітковини. Звертаємо увагу на харчування, раціон повинен бути збалансований і збагачений білком, і звертаємо увагу на кількість випитої рідини. Стадії утворення пролежнів, відповідно до міжнародної класифікації, їх є чотири. На слайдику ви бачите, так для нагадування, будову шкіри. І перша стадія – це є стійке почервоніння ділянки шкіри. Друга стадія, коли ми нічого не робимо, йде часткова втрата товщі шкіри. У третій стадії повна втрата товщі шкіри. І у четвертій – це є найважча стадія, коли вже є гнійний вміст і утворюється таке глибоке ураження тканин і приводить уже до некрозу, до омертвіння. Лікування пролежнів відповідно до стадії. У першій стадії, коли є почервоніння шкіри, ми використовуємо всі елементи із профілактики. Крім того, на сьогоднішній день є велика лінійка спеціальних різних засобів по догляду за шкірою у важкохворих, немобільних пацієнтів. Для очистки шкіри є спеціальні вологі серветки, для того, щоб масувати шкіру в місцях утворення пролежнів, є активізуючий гель, можуть бути різні лосьйони, креми, пінки для того, щоб вмивати пацієнта. У другій стадії, коли є ймовірність утворення міхурців і під тривалим тиском міхурці зливаються в один великий із серозним вмістом, ми можемо використовувати всі засоби із догляду за шкірою. Крім того, вже ми промиваємо рану, якщо така є вже утворена, фізіологічним розчином або звичайною питною водою перекип'яченою. І для підсушування місця вже утворення пролежнів використовуємо різні мазі, креми, такі як судокрем, бепантен, рятівник і решта. Це спеціально для того, щоб підсушити місце утворення пролежня. У третій стадії, коли вже є ранева поверхня відкрита, але вона ще не має гнійного вмісту, тобто це є чиста звичайна рана, ми промиваємо дану рану фізіологічним розчином або питною водою. Дотримуємося всіх правил асептики і антисептики, щоб не потрапила інфекція у дану рану, і закриваємо її стерильними пов'язками. Можемо закривати пов'язками, які є на сьогоднішній день сучасними. Насправді вони є дороговартісними, але вони і вартують цього. Це є гідроколоїдні чи гелеві пов'язки, вони є дихаючі, але різні мікроорганізми не потрапляють у рану.
Найважче це є четверта стадія утворення пролежнів, там, де вже є гнійний вміст, і після хірургічних втручань, після очищення даної рани, коли вже буде вона чистою, ми доглядаємо за всіма правилами як хірургічну рану, але тут ми вже будемо більше використовувати різних засобів, щоб наростала грануляція, щоб ця рана загоювалась. Можемо використовувати іруксол чи гель-пурінол. Знову ж використовуємо стерильні пов'язки, сучасні пов'язки, які закривають рану. І можемо використовувати різні засоби, які містять срібло, так як срібло має якраз антисептичні властивості. І у підсумку до нашого тренінгу, ви бачите на слайдику різні стадії утворення пролежнів. Звичайно, що краще дотримуватись правильних елементів догляду, попередити пролежні, ніж їх лікувати, тому що це є час, це є стан пацієнта. І ми можемо переходити уже до наступної нашої теми. Інфекційна безпека в домашніх умовах. Інфекційна безпека – це є алгоритм, це є звичайна рутинна робота, яку ми з вами виконуємо щоденно чи раз у тиждень. Якщо ми, наприклад, вдома проводимо вологе прибирання, і ми знаємо, що ми проводимо це з метою профілактики, щоб зменшити якісь ризики попадання інфекцій у нашу квартиру. Інфекційний контроль – це є організація простору по догляду за пацієнтом, дотримання різних профілактичних рекомендацій і протиепідемічних засобів, щоб запобігти розповсюдження інфекції у будинку чи в самому помешканні серед родини. Інфекція – це є стан зараження організму, при якому відбувається взаємодія між мікроорганізмом як збудником інфекційного захворювання і людським організмом. Епідемічний процес має три ланки, до яких входить джерело збудника інфекція. Хто може бути джерелом? Це є інфекційний хворий, це може бути бацилоносій або вірусоносій, і може бути хвора тварина. Другою ланкою це є механізм передачі. До механізму передачі належить фекально-оральний шлях передачі збудника, ми ще називаємо його як брудні руки, контактний шлях передачі, і сюди ж належить незахищений секс, повітряно-крапельний шлях передачі і гемоконтактний, тобто через використану голку і кров. Сприятливість населення до даної інфекції – це є вже третя ланка епідемічного процесу. Сюди входить стійкість людського організму до інфекції і стан імунітету самої людини. Епідемічний процес не розвивається, якщо одна ланка буде відсутньою. Для прикладу, ми всі переживаємо з вами, крім війни, ще грип чи коронавірусну інфекцію. І ми знаємо, що вірус – це є збудник інфекції. Механізм передачі повітряно-крапельний. Якщо немає нульового пацієнта, немає хворого, але є механізм передачі і сприйнятливість населення, епідемічного процесу не буде. Є хворий пацієнт, але ніхто з ним не контактує, тобто механізм передачі є відсутність, епідемічний процес не розвивається.
І переходимо до наступного слайдика, це є дезінфекція, це знищення в середовищі, яке оточує людину, різних патогенних мікроорганізмів. Щоб проводити дезінфекцію, ми повинні знати, що ми будемо знезаражувати, коли, чим і як. Види дезінфекції, що ми можемо провести вдома. Це залежить від нашого підопічного, за яким ми проводимо догляд або навчаємо родичів цього підопічного. Ми можемо мати їх двох категорій. Підопічний є неінфекційний і підопічний є інфекційний. Коли у нас підопічний є неінфекційний, ми будемо дотримуватись профілактичної дезінфекції. Завжди буде провітрювання в приміщенні, в кімнаті, де знаходиться пацієнт, ми завжди будемо мити руки і використовуємо засоби індивідуального захисту, це при пацієнтах, які мають знижений імунітет. Вологе прибирання проводимо із дезінфікуючими засобами один раз на день і генеральне прибирання один раз в квартал. Якщо у нас є інфекційний пацієнт, звичайно, що ми будемо його ізолювати від решта родини, якщо є така можливість, це буде окрема кімната. Проводимо провітрювання, миття рук після контакту з таким пацієнтом, обов'язково використовуємо засоби індивідуального захисту, виділяємо окремий посуд, вчимо етикету кашлю чи чхання з використанням одноразових паперових серветок, проводимо дезінфекцію найбільш контактних предметів, посуд, дверні ручки, поручні ліжка та інше. Білизну натільну і постільну ми будемо прати звичайними пральними порошками, але буде вища температура шістдесят дев'яносто градусів Цельсія. Вологе прибирання із дезінфікуючими засобами проводять два рази на добу і генеральне прибирання після одужання інфекційного хворого. Методи дезінфекції, які ми можемо з вами застосовувати. В загальному це буде комбінований метод дезінфекції. Виділяємо окремо ще є три. Механічний, де є чистка, провітрювання, миття, витрушування, прибирання. Але все це ми поєднуємо із хімічним методом дезінфекції, де ми використовуємо різні хімічні засоби відповідно до хімічних сполук. І третій метод дезінфекції – це є фізичний, використання низьких та високих температур, використання ультрафіолетових променів, ультрависокої частоти хвиль і ультразвук. Що ж ми можемо вибрати із дезінфікуючих засобів? В першу чергу ми беремо антисептики для рук, які для нас є доступні, і використовуємо їх відповідно до інструкції. По догляду чи для вологого прибирання, для швидкої дезінфекції використовуємо уже готові дезінфікуючі засоби у вигляді розчинів, спреїв чи вологі серветки. Із практичної медицини ми знаємо, що ще є концентровані дезінфікуючі засоби, але перед використанням відповідно до інструкції ми їх повинні розчинити для того, щоб можна було використовувати для дезінфекції. Який деззасіб вибирати, це вже залежить від деяких факторів, які є у родині, в якій ви навчаєте чи доглядаєте.
Пріоритетні вимоги до дезінфікуючих засобів. Всі дезінфікуючі засоби повинні мати широкий спектр дії і бути ефективним. Не втрачати активності навіть при зміні кольору чи при попаданні якихось білкових забруднень. Вони повинні добре змиватися під проточною водою, бути безпечними для людини і для екології, не викликати корозії на металевих інструментах чи не ушкоджувати гумові вироби. Матеріально-економічно вони повинні бути вигідні і формувати повільну резистентність уже у ході тривалого використання дезінфікуючого засобу. Із рекомендацій, якщо це є тривалий догляд і дезінфекція вдома, дезінфікуючі засоби потрібно змінювати хоча б раз у три місяці. Стерилізація – це є знищення всіх мікроорганізмів та їхніх спор за допомогою фізичних та хімічних чинників. Методи стерилізації поділяються на два типи – фізичний і хімічний. У домашніх умовах ми можемо використовувати повітряний, це є сухий жар в якості приладу, який ми можемо використати, це є гаряча праска. Променевий метод стерилізації. Ми можемо придбати ультрафіолетовий стерилізатор, такий, який є в салонах красоти, і теж він нам буде допомагати у стерилізації. І хімічний метод стерилізації в домашніх умовах – це є використання хімічних розчинів, такі, як ми можемо використовувати для швидкої дезінфекції, деякі із них є призначені навіть для швидкої стерилізації. При догляді за ранами, сьогодні ви вже прослухали, як і догляд за немовлятами, вагітними, роділями і породіллями. Ви прослухали вже про пролежні, і всюди звучали рани. Все, що стикається із раною, воно повинно бути стерильним. І це є основне правило асептики. Антисептика – це є комплекс заходів, які направлені вже на знищення мікроорганізмів у рані, патологічному вогнищі або в цілому організмі. Методи антисептики механічно. При кусаних ранах, до прикладу, що ми можемо зробити, це є миття рани під проточною водою із використанням звичайної губки і господарського мила. Робимо пінку і цією пінкою вимиваємо рану. Хімічну антисептику ми використовуємо різні хімічні сполуки. Ми всі знаємо зеленку, їх до сих пір ніхто не відміняв, навіть не називає таку довгу її назву. Ми можемо використовувати розчин блідорожевий перманганату калію, ми можемо використовувати перекис, пероксид водню, трьохвідсотковий розчин і решта, які містять спирти чи не містять спиртів. До фізичної антисептики використовують високі температури і ультрафіолетові промені, використання для ультразвуку. І біологічна антисептика – це є застосування антибіотиків, і наголошую на тому, що це тільки із призначення лікаря, використання ферментів і імунних сироваток.
Миття рук – це є таке енергійне потирання рук за допомогою води і мила. Утворюється пінка, і ми миємо руки, щоб очистити від різного забруднення. І завжди миття рук у всі споконвіків воно було дуже актуальним. Коли ми миємо руки, якщо ми знаходимося вдома, перед приготуванням їжі, перед вживанням їжі, після зміни підгузників, перед годуванням дитини, після прогулянки із своїм улюбленцем, після туалету і після шопінгу, тому що, як би там не було, у двох сенсах гроші – це є найбрудніші. Як правильно ми миємо руки? Зволожуючи руки під проточною водою, використовуємо рідке мило у дозаторах. І в нас є шість кроків, які ми повторюємо, то так як у нас є дві руки, ми миємо праву і ліву одночасно. Звичайно, що пінка змивається під проточною водою. Для витирання рук ми використовуємо паперові рушники, і вже останнім паперовим рушником ми закриваємо кран. На цьому слайдику ви бачите яскраво червоним кольором це ті ділянки, які пропускаються при митті рук, якщо ми не дотримуємося такої покрокової інструкції миття рук. Використання одноразових масок. Використовуємо маски впродовж двох-чотирьох годин, але якщо, наприклад, маска за одну годину стає вологою, ми повинні її змінити. Коли ми використовуємо маски при догляді за інфекційним хворим, обов'язково маски ми повинні одразу ж знімати, продезінфікувати і тільки тоді віддається на утилізацію. Маски є одноразового використання. Ми спочатку закриваємо добре рот і ніс цією маскою, і вона повинна прилягати до нашого обличчя і набувати форму нашого обличчя. При зніманні маски за тильну поверхню ми не беремо, можемо знімати тільки за гумки чи зав'язки, які є за нашими вухами. ВООЗ рекомендує нам застосовувати рукавички. Як бачите, на вершині цієї піраміди є стерильні рукавички. Стерильні використовуються в хірургії, там, де йде контакт із раною, при різних втручаннях, при переливанні крові, при веденні хіміотерапевтичних процедур. Якщо ми використовуємо нестерильні, ми можемо це вже при догляді, де є контакти із пацієнтом, контакти із біологічними рідинами пацієнта. Якщо це є наш родич, він не має ніяких інфекційних захворювань, це є наша дитина, немає шкірних захворювань, ми можемо працювати без рукавичок. Якщо ця людина є для нас чужою, працюємо у рукавичках. На даному слайдику ми можемо собі підібрати рукавички відповідно до розміру, а не тільки по кольору. Рукавички повинні бути нашою другою шкірою. Підбираємо немаленькі рукавички, які будуть нам заважати і в будь-який момент можуть просто розірватись, і невеликі рукавиці, які будуть нам заважати, тому що вони елементарно сповзають із нашої руки. І в другий момент ми будемо їх вибирати вже по кольору.
На цьому слайдику ви бачите, як одягнути рукавички і зняти покроково. Нагадую, що рукавички вони є одноразового використання, їх не можна обробляти дезінфікуючими засобами, які містять спирти, і в загальному навіть які не містять спиртів. Чому? Тому що гума, яка є, вона буде збільшувати проникливість, і в результаті всі біологічні рідини вони будуть у вашій рукавичці. Все, що ми з вами використали по догляду за пацієнтом, маски, паперові різні пелюшки, рукавички, наш пацієнт є інфекційний. Всі ці відходи ми складаємо у такий трьохмірний пакет. Можемо дати дезінфікуючий засіб і зав'язуємо на сімдесят дві години. Потім уже цей пакет, який є зав'язаний, можна спокійно викинути у смітник. Рукавички, які ми використовували для зав'язування мішків, ми вже будемо викидати у наступний трьохшаровий пакет. Після зняття рукавичок обов'язково потрібно помити руки і нанести дезінфікуючий засіб. Якщо ми зберігаємо мішки ще впродовж сімдесяти двох годин, вони повинні бути подальше від дітей і від домашніх тварин. У нашому підсумку по проведенні інфекційної безпеки в домашніх умовах дотримуємося температурного режиму і вологості, миємо руки, провітрюємо, проводимо вологе прибирання із використанням дезінфікуючих засобів, використовуємо ультрафіолетові промені, дотримуємося респіраторної гігієни, зволоження повітря, можна використовувати сольову лампу як іонізатор повітря. Ніхто ароматерапію не відміняв із використанням різних ефірних олій, які мають бактерицидні властивості, і прання при високих температурах. І сьогодні мій тренінг з таким, як тренінг із зірочкою, раз ми говорили про інфекційних хворих, то додатково для вас сьогодні є регідратація в домашніх умовах. Дегідратація – це є дефіцит води або зневоднення. І нам пацієнта треба наводнити, тобто регідратація – це і поповнення втрат рідини. На слайдику ви бачите різні стани, при яких йде зневоднення. Найважче це є отруєння, діарея, блювання, висока температура. І якщо це не є критично, можна, скажімо, пацієнта наводнювати в домашніх умовах. По способах регідратації в домашніх умовах підходить тільки пероральний спосіб, коли пацієнт буде вживати рідину через рот. На сьогоднішній день є багато різних засобів для перорального приймання, такі засобів для регідратації, які ми можемо придбати і просто розчинити на воді, вода повинна бути перекип'ячена, і випити відповідно до інструкції.
Але Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує приготувати, наприклад, якщо немає можливості придбати якийсь препарат для регідратації, приготувати даний розчин в домашніх умовах. Для цього нам потрібна одна чайна ложка кухонної солі звичайної, дві столові ложки цукру і одна чайна ложка харчової соди. Це є розрахунок на один літр води. Розмішати до повного розчинення і можна вживати. І у підсумку, якщо повинні ми провести регідратацію вдома, в домашніх умовах, коли є пацієнт і йому загрожує зневоднення, у нас є два шляхи: або купити, розчинити і дати пити засіб для регідратації, або приготувати, розчинити і пити. Я вам дякую за увагу і на